Всім привіт! Мене звати Надя, і у своїх відео я ділюся частинкою свого життя у Швейцарії. У нас уже осінь повноцінно вступила в свої права, але в мене ще лишилося кілька історій для вас з нашого літа. І однією з таких історій є річниця нашого весілля. двадцятого серпня ми відсвяткували двадцять років з дня шлюбу. Ну і з нагоди такої дати ми вирішили все ж таки якось це красиво відсвяткувати і сходили в ресторан. В ресторан ми сходили по ваучерам, які я замовляла на Культурлегі, тому вийшло дуже вигідно. Ваучер я замовляла ще у квітні, здається, і планувала саме використати його у серпні. Ми намагаємося замовити щось, звичайно, таке цікавеньке для себе, для дорослих. Ну, а діти по стандарту вибрали гамбургери та картоплю. І Андрійко також їв картоплю і нагетси зі спеціального дитячого меню. Але у цей раз ми ще вс-, е, замовили собі десерти, бо минулого разу ми взяли лише основні страви, а в цьому році вирішили так вже пошикувати. Ми їздили у Гренхен, і цей ресторан спеціалізується на стравах саме місцевого виробництва із продуктів, які вирощують у цьому регіоні. А ще вже у серпні у нас розпочався навчальний рік, і для нас він був у цьому році особливий. По-перше, старший син наш вже закінчив школу і вступив у гімназію в цьому році. Для нього все нове, все, е, спочатку. І Андрійко наш пішов у кіндергартен. Він минулий рік відходив до кіти, це типу ясла, ну, по-нашому можна так перекласти, я для себе так зрозуміла. А це вже справжній такий кіндергартен, дитячий садок, де вже вивчають кольори, цифри, перші букви. І я навіть вже встигла побувати на батьківських зборах і у кіндергартені, і в гімназії. Ну, звісно, збори в садочку мені більше сподобалися, бо там можна було ще й погратися, а в гімназії говорили в основному про гроші.
Machst du ein Selfie? Ah.
Ну і ділюся з вами кадрами моєї радості. Пишаюся собою, що я це осилила. Я здала теоретичну частину свого іспиту на курсі флеге. Стресунула я добряче, і під час навчання, особливо під час навчання, на іспиті було не так складно, як я собі це малювала в своїх думках, але справді було стресово, і мені хотілося лише, знаєте, позбутися чогось зайвого, і найкраще, що мені прийшло в голову, це підстригти, обстригти волосся, тому тепер я із <laughs> вкороченою довжиною.
А на останній день літа у нас був запланований похід всією сім'єю на футбольний матч. На жаль, Богуслав, наш старший син, захворів, не зміг приєднатися, тож ми поїхали в чотирьох.
Olivier! Und siebenundsiebzig gehört Joel! Trainiert und aufgestellt wird dem F C I B von seinem Cheftrainer, Giorgio!
Не скажу, що я великий фанат футболу, але мені подобається відвідувати різні події. І ось на таких масових зас-, заходах якась особлива атмосфера, перебування в гурті, ось ці емоції. Діліться в коментарях, який вид спорту вам подобається, на які події вам подобається ходити, відвідувати. Мені буде цікаво дізнатися щось і про вас. Загалом нам пощастило, був дуже насичений матч, ми побачили чотири голи і на рахунку три один вже матч закінчився і ми щасливі та задоволені поїхали додому.
Затрималася на роботі і запізнилася на автобус буквально там на три-чотири хвилини, але я ж не можу покинути, якщо я там <laughs> розпочала щось робити, потрібно було доробити. Сьогодні чомусь менше встигла. Зазвичай буває, що все встигаю вчасно, навіть там зайвих п'ять-десять хвилин буває, а буває, ну, більше встигаю робити, а сьогодні взагалі навіть основне і те не встигла, не знаю. Може, через те, що каву довго пила і з роботодавцем розмовляла. Але є і плюс, в принципі, по часу я встигаю Андрія забрати. Так ще й можна прогулятися ось вздовж озера, помилуватися такою красою. Шукаю позитив, як завжди. Загалом мені дуже подобається теперішнє місце роботи, тут, де я зараз працюю. Це моя друга робота. І Просто господарі такі привітні люди, боже, з ними <laughs> тепер я розумію, для чого я вчила бе два. З ними можна поговорити про різні цікаві теми. Колись ми розмовляли там про атракціони в Європа-парку, про парк розваг. А сьогодні ми розмовляли про спорт <laughs> та його роль у житті людини, хто яким спортом займається, хто що любить, там про командні різні спорти, види спортів. Тому класно, і кавою завжди тут мене поють, щось завжди пропонують. Коли в них канікули були влітку, взагалі запрошували і поснідати з ними. Ну, коротше, по-людськи. До речі, іду тут по ось цьому дощатому настилу. Не знаю, як він там правильно називається. Коротше, але мені кажуть, здається, що це нові дошки, і я так підозрюю, можливо, їх замінили після урагану, який у нас був у червні, тому що абсолютно нова набережна тут зроблена. Цікаво. До речі, у нас сьогодні перше вересня, перший день осені, і така дощова осінь до нас прийшла. Тут, в принципі, і зима, і літо дощові, але вже осінь, то вже повноправна господарка дощової погоди. І таке свіже повітря. Я взагалі обожнюю осінь. Можливо, це пов'язано з тим, що в мене день народження восени. А можливо, просто це <laughs> ідеальна пора, як її можна не любити. Не люблю весну. Тут, до речі, у Швейцарії я полюбила весну, бо вона справді тут квітуча, зацвітає усе чистенько. А в нас, я не знаю, згадаю ту весну, по одне місце в болоті йдеш, нічого не цвіте, така сірість, після зими все таке чорне, сумне. Але осінь — це завжди шикарні кольори, погода ідеальна. Не спекотно, не холодно. Супер. Хто любить осінь, як я, пишіть. Ось, до речі, наслідки того урагану, про який я щойно вам розказувала. Ось просто повивертало дерева. Дерева були величезні, ось там далі стоять, теж там дерево вигорнуте. А зараз я туди прогуляюсь, теж вам покажу. Ось так повивертало, все попадало, просто було стихійне лихо. Ви бачите, у нас вже з'являються такі осінні фарби, вже жовтіє ліс на горі, дерева набувають таких барвів осінніх. І поки ми з вами йдемо до іншого місця стихійного лиха, де вивернуло дерево, розкажу вам ще, чому я кайфую від цієї роботи, і, бо в порівнянні із тою, яка у мене вже більше року, це просто небо і земля. Там, знаєте, я почуваюся себе, як наче вона така панянка, а я прям взагалі Дно суспільної ланки, просто таке ставлення, ну, зверхнє якесь, тобто це ніяк так не виражається, ні словесно, нічого, але деякі моменти є. Людина справді думає, що я там служниця, а тут на новій роботі мене сприймають як помічницю по хатніх справах, і це приємно. Ось ми вже і підійшли з вами до другого пункту. Там, до речі, далі теж біля гімназії взагалі пам'ятники металеві позносило. Дивіться, зараз покажу вам діаметр дерева, яке тут росло. Уявіть собі. У мене там з окоміром не дуже, але воно ось таке, як ось ці дерева були. Ось таке тут дерево стояло. Просто величезне. І його просто вирвало ось так і перекинуло. Я, до речі, в той день якраз поверталася з України до Швейцарії, тому добре, що, в принципі, не застала. У мене знайомі деякі були в цей день на пляжі. Уявіть, як вони там бігли, і це просто все летіло, все падало, всі парасольки, все зривало. Шкоди наробило, звісно, багато цю, ця непогода. Проходжу клуб, де Захар займався в нас веслуванням, і там катери стоять. Хотіла б я теж на катері покататися. Можливо, ще встигну в цьому сезоні, якщо осінь буде тепла і суха, спробуємо з чоловіком вирватися в таку поїздку, тому що у нього відпустки не було. Ну, у мене теж вже, я кажу, у нас вже четвертий рік немає відпустки. Таке життя, що не до відпусток, потрібно будувати все тут з нуля. Тому відпочинемо, може, колись. І, ну, це так теж неправильно говорити, що відпочинемо колись. Тому я намагаюся знаходити час серед отаких загруж... завантажених буднів. Десь на фестиваль вибратись, колись в ресторан, колись у якісь мандрівки, колись, я не знаю, на футбольний матч той самий, на концерт. Словом, потрібно знаходити все одно час і намагаюся це робити, наче в мене непогано виходить. Але, звісно, трішки і скучаю за таким, знаєте, лінивим, лінивою за такою відпусткою, щоб полежати просто на покривалі біля моря і покайфувати, послухати шум хвиль і ні про що не думати, <laughs> нікуди не планувати бігти, все відкласти і насолодитися і відпочити. До речі, ця ситуація з автобусом мені якраз По темі моїх роздумів, тому що в суботу ми їздили якраз зі знайомою на велосипедах каталися. Вона так само такий вправний водій, як я, ну, в лапках, звісно. Бо я вам вже розповідала мої пригоди завжди, коли я на велосипеді виїжджаю, щось зі мною трапляється. Але я, в принципі, поглядаю завжди в сторону того, щоб їздити на велосипеді. І в суху погоду, мені здається, це непоганий варіант. Так можна краще, можливо, спланувати свій час, не чекати на зупинках автобуси, не підгадувати під них. Але, <laughs> як по закону підлості, сьогодні вночі почалася злива, і зранку, відповідно, теж була злива. Ну, куди ж я поїду під зливою на велосипеді, тому <laughs> поїхала на автобусі і тепер думаю, ну, в принципі, під дощем все, все одно не прикольно було б їхати. Але ось зараз можна було б, хоча, знову ж таки, зараз дорога мокра, по дорозі, мені здається, небезпечно їздити біля автомобілів, хоча в них є така велосипедна культура пересування, але все одно трішки боюся.
Що ж, це відео буду закінчувати вам кадрами із пікніку. Ми ходили зі Шпрах-кафе на, до озера на пікнік. Вони завжди щось цікаве вигадують. Я вам вже сто разів, мабуть, розказувала, то ігри, то квести якісь. Завжди цікаві історії придумують. І в цей раз ось вони запланували пікнік біля озера. Тобто кожен взяв з собою якісь там сардельки, хто що хотів, там овочі або м'ясо якесь. Ось це мій тут джентльменський набір, і ми з подругою пограли спочатку там в Уно з компанією, підсмажили собі сардельки та практикували німецьку. З вами буду прощатися. Якщо вам цікаві відео в такому форматі, підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео.